Правомочною. Приступаємо.
Спочатку хто записався дві особи.
Ні, так ми не розпочали ще. Ми розпочинаємо сьоме засідання чергової 33-ї сесії Феодосіївської сільської ради восьмого скликання. Оголошую його відкритим. Потім в нас є записано, хочуть виступити дві людини. Шумахін Сергій Михайлович і Комарницька Наталія Анатоліївна. Я пропоную затвердити, я зараз зачитаю порядок денний, затвердити порядок денний і потім дати першим їм слово, щоб їх не затримувати.
А скільки хвилин? Ви не
По регламенту.
5 хвилин.
Та ні, маловато, бо я може буду.
5 хвилин.
Тоді давайте у нас три питання.
Три години Може, 10.
Три питання, ми їх
5 хвилин.
Давайте тільки по черзі. Як ви пропонуєте?
Дивіться, моя пропозиція, у нас там три питання, вони всі опрацьовані.
Так.
Це 5 хвилин займе максимум. 10.
Які третє? А як третє опрацьовано?
А де?
Немає. Проект рішення є, але там проект рішення теж повинен доповідати по цьому проекту.
Просять зміни.
А немає, так?
То ми рекомендували на сесію.
Статут розглянути тільки кведи, а статут відкладіть.
Давайте відпустимо людей, потім будемо вже проводити. Так.
Але в межах регламенту 5 хвилин.
Добре, зачитую порядок денний. Перше питання у нас про внесення змін до показників бюджету Феодосіївської сільської територіальної громади на 24 рік. Друге питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Феодосіївської сільської територіальної громади Обухівського району Київської області на 25 рік. І третє питання у нас про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД, затвердження статутного капіталу та затвердження статуту КП Ходосівське в новій редакції. Але
Ми її не бачимо.
в цьому питанні є зміни. Просять затвердити зміни до КВЕДів.
Да, а остальное она хай приезжает и доповідає. Да. На наступну
Тобто по третьому питанню ми вносимо тільки про зміни кведів.
Так, да. Дякую.
Шановні колеги, прошу затвердити порядок денний, ставлю на голосування. Бойко. Ворошилов. Заїкін.
За.
Кравченко. Відсутня. Мандзяк.
За.
Москаленко.
За.
Неруш.
За.
Осадчий.
За.
Пацкан. Відсутній. Самойленко.
За.
Токарець.
За.
Хмара.
За.
Хоміч.
За.
Цікаленко за. Чубенко.
За.
13 за. Порядок денний прийнятий.
Так, прошу, згідно регламенту, запрошуємо до нас сюди на трибуну Шумахін Сергія Михайловича.
Прямо на трибуну?
Ну,
А як? Це для мене велика честь.
Ну, як вам удобніше, може.
Так, дякую. Шановний головуючий, я до вас в кабінет ще не приходив, бо я до кого приходив, я до вот этого Ігоря Олексійовича, пам'ятаєте, ви до вас заходив? Ви казали, ви пам'ятаєте.
По автобусу, здається, ви водій автобусу.
Ні, я заходив по жалобі по земельному участку. Ви сказали, нас є кому роздавати землю. Пам'ятаєте, ні? Я до вас в Рословичі приїжджав, перший раз в Ходосівку заходив. О. Ви сказали, ми воєнним не даємо, а то будемо вам роздавати. Але то було трошки не так. У 21-му году, значить, дивіться, я житель Ходосіївки, так, сам я з Германовки родом, Обуховського району. О. Я сам маршрутчик, щоб ви поняли, 735 маршрут. Дуже багато людей знаю, мене люди знають. О. Мене дружина місцева, щоб ви понімали. Я коли їздив, коли Пінчук став до влади, там за Зібровом була земелька на фіалках, ви всі, наверно, депутати знаєте. Коли він тільки став, пішла зйомка землі, все, пішов деребан. Там двом чи трьом чоловікам місцевим попало, а, да, Наталя, ви сказали, там зарослі, ви не обслужуєте нафіг, ми дадім покруче, хто чемодан грошей занесе.
Вы не обманываете, я так не
Слухайте внимательно. Я людина, мені 61 год, щоб ви понімали.
Мне 62,
Ну нічого, ну ми почти этот. Але ви себе повели трошки не так. Ну, як будто воно смішно, що я трьохгодічну давність, я тоді був у масці, Кравченко нема, там вона сиділа по Ходосівці, вона якісь там питання задала. Я був в масці, був вже коронавірус, да? І я вам сказав, і Гладушу я сказав, що ви брехуни. Так воно є. О. Я ось ізучав оце телеграм, да, оце ці ваші передвиборчі, вот ці всі, хто є хто. Я тут побув, я був в Чернечому лісі, так? Я бачив Ровенську там. Я вже зрозумів, хто така Ровенська, що це Пенчукова людина, оказується.
Та давайте не брехати з трибуни, пане Шумахер.
Да ні, я не брешу, я вам розказую.
Я з вами теж розмовляла, я сьогодні розказувала.
Ви мечтали год гектар землі получити.
Окей?
Ладно, то не то.
Покажіть мені гектар.
Ладно, давайте по суті.
Давай, давай, давай.
Значить, давайте все по суті.
Оля, подайте, будь ласка, води.
Вам буде слово. Значить, слухайте, я ніким не куплений. Я проста людина. Проста. Я чисто случайно, коли пішла ця геодезія, я думаю, у мене жінка, ну, місцева безроботна, ну, маму там доглядує в нас, ви, мабуть, знаєте, не знаєте. У мене 8 років дочки, так? Вона пережила коронавірус, війну, садика вона не бачила, школу вона не бачила, нічого вона толком дитина не бачить. Благодаря вам, некоторим депутатам і чи всім, я не знаю. Це треба буде правосуддя, хай розбирається. О. Ну, ви, чесно говоря, повели себе так, люди, ви поняли, це ще, ну, я ізучав, я Депутат Ходосівки. О. Ходосівку, я бачу, ніхто не поважає, чи поважають там людей, не знаю.
Ну,
Я думаю, візьму жінки там біля остановки, написав, кажу, пиши, кажу, якесь тобі там зробимо чи кафе, чи що, щоб тобі якась робота була. Я написав, мені відповідь через 3 місяці. У лютому я написав через 3 місяці. Невірно складений документ. Хопа, йолки-палки. Я до земельщика цього, як його, із Підгірець. А він дивиться, потім, я вже йому документи показую, він каже: "Ого, ніхрена, що даже остановку вкрали, чуєте?" <laughs> Каже, даже остановку приватизували. Оказується, на какую-то даму ви вже переписали 67 соток. Потім, для тих 60 соток, коли я ж виступав там, то мене адвокат займався, ну він трошки, ну, свою роботу зробив. Потім ви переписали вже, продали робочим Брюхові, Бойко, бо я написав Бойко, а він каже: "Хлопці, що ти пишеш, то не Бойко, Діма, то робоча його, його родник". І з цієї дами перейшло вже на цих двох робочих, це не совпадіння. Я чисто случайно зайшов там, де п'ятиетажний дом. Ось, ну, думаю, мені треба, щоб, бо мені треба сім'ю кормити. Думаю, може, жінці якийсь магазин, бо там трохи, я на свинокомплексі працював водителем, думаю, то я спілкуюся з одним же, який мені показує в п'ятиетажному домі, вот этом, Пінчука чи чий це дом п'ятиетажний, там де Брюхові, чи Брюхові, ну не знаю.
Друга Пінчука. Друга Пінчука, да.
Да, коротше, це мені Сережа, тьоска розказує, а я кажу: "А що це, як ви тут живете, хто?" Та ми це, у нас ось квартира, наша і не наша, я кажу: "Чия?" Та це нашої начальниці, ух ти, йолки-палки. Потім я подивлюся, кажу: "Це хто, жінка моя?" Я кажу: "Фамілія Бойко". А мені вже адвокат показав, Бойко і Городник, оказується, ця земля на її робочих переписана, ви поняли? Я нічого не хочу, я не хочу ні землі, але я головуючий хочу, щоб ви отаких двох дам, і ви думаєте, з ким ви будете працювати. Я казав этому Рігу Олексійовичу, надіньте їм наручники, вони не спитають за що, тому що вони заворовалися. Я буду в прокуратуру писати, я буду подавати вот це все.
Це ваше право.
Ви мене, це моє право, да. О. Але я б, може, був би, я, може, був би і забувся, ну коли благодаря цьому телеграму, коли у вас там пішли переписки, благодаря такій людині, як Мирослава, я поняв, що людина називає все своїми іменами.
Ми зробимо.
А ви зажралися вместе зі своїм Пянчуком. Він мені сказав: "Ти тут не авторитет". Ви чуєте, коли я прийшов з дружиною? Він сказав: "Ти тут не авторитет".
Хрипун була земля нужніша, ніж його, правильно?
А Хрипун мені казала: да, Пянчук ворует, но они больше воруют. А хто це більше ворує? Ви думаєте, я так просто з людьми, я вмію аналізувати людей. Я просто не так говорю. Я говорю те, що воно було. Вот это Хрипун аптекарша. Вона дом жінку. Моя жінка теж поставила подпис, коли я зайшов у клуб, коли я зайшов, а там, оказується, судять Голоту і этого, Походню.
Походня.
Люди этого, П'янчука. Я кажу, а Женя каже, ге, ви поняли? Я кажу, да, юки. Ну я тоді не поняв, люди були в обмані. В обмані були. Це ви завели. Ви завели.
Безпосередньо я, да.
Ну, чуєте, ви така я невинна, я пташечка, ви розумієте?
Ви також.
Ну, безпосередньо.
Я чуєте, ви чуєте, шановна, я вам сказав, що вам треба. Головуючий хай робить виводи, тому що я, ви чуєте мене, мене достали.
Ви повинні за свої слова відповідати.
Я підніму громаду Ходосівки, ви поняли чи ні?
Ні.
Хай з вами розбираються.
Я серйозно відповідаю.
Я извиняюсь, я більше не буду виступати. Я думаю, ви хватить. Все, ви мене чого?
Час заважає тобі?
Але я ще вернуся. Я обіцяв, що я до президента поїду.
Заважає.
Ви ще просто не знаєте, хто я такий, я вам об'ясняю.
Заважає?
Вам! Іменно. Я вам показую, ще раз покажу.
Дякую вам за виступ.
З вами розберуться.
Лякати не треба.
Нам він вас не лякає.
Бог милує.
Шановні
Ви підписували земельне рішення.
колеги, будь ласка, тихо, людина
Я
Так.
висловила свою
рішення.
Ви рішення земельне
думку.
Читайте
підписували.
Наступну запрошуємо Комарницьку Наталію Анатоліївну.
юридичний документ.
Я читала вже, Наталя.
Будь ласка.
З моєю подписью.
Да.
Конечно.
Ну, я думаю, що ми всі знайомі вже більш-менш, не раз я тут була. Значить, я представляю зараз звернення, в принципі, громади саме Ходосівки, тому що нас цікавить в першу чергу як батьків, бо в нас дітей досить велика кількість на саме громаду Ходосівки. За укриття ми знаємо, яка ситуація, по школі його фактично немає. Підвал нам до 30 числа обіцяли зробити, його так і не зробили. Ждемо тепер наступного моря погоди. Тепер, поки в нас є укриття, в яке діти ходять, воно незаконне, але воно на чиїсь території, незрозуміло на чиїсь, типу виконавчого комітету, там, чи я, ну, наскільки я в курсі.
Забрали ділянку зі школи.
Послухайте звернення, ну, тобто писала особисто я його, але там досить велика кількість підписів батьків і не тільки, ну, жителів.
Так що.
Ми, жителі села Ходосівка, діти яких навчаються в обох закладах освіти Ходосівки та небайдужі особи, що проживають тут, звертаємося з проханням повернути ділянку з кадастровим номером. Це ця ділянка, яка знаходиться за школою, там, де зараз побудоване укриття, але не узаконене. <clears throat> Повернути назад до, ну я вже опущу, там дуже велике, в принципі, розписано, і за яким рішенням було це все вилучено. Було вилучено у закладу освіти та внесено в підпорядкування сільської ради для подальшого облаштування та використання її для обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту.
Пінчуком.
Оскільки за ці роки, тобто з 18 чи 17 року, наскільки я пам'ятаю, нас так і не було побудовано там ні спортивного центру, ні стадіон розвалили, команда розвалилася, наші хлопці їздили в Хотів, потім бігати орендували, завдяки, до речі, Пінчуку теж, ну то не важно.
17.
Оскільки за ці роки не було споруджено спортивного комплексу та з 24 лютого 2022 року існує потреба в будівництві укриття, призначеного для навчального закладу, не для села, так як воно зараз побудоване, а саме для навчального закладу, щоб в подальшому діти могли продовжити навчання в очній формі, просимо сприяти поверненню або передачі ділянки в Підпорядкування або Феодосіївської сільської ради саме гуманітарного відділу, або безпосередньо самій школі, так як воно раніше і було. І обов'язково додати або змінити цільове призначення на для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
Повернути.
Ну, по суті, повернути, тому що воно там і було так підпорядкування. Ділянка в нас буде обов'язково використовуватися або під будівництво наступного укриття і плюс під узаконення цього, що є. Так буде правильно, і я думаю, що батьки села, і не тільки села одного, тому що в нашу школу ходять 5 сіл, в садочок ходять 5 сіл, щось то треба вирішити. Це, ну, просто безпорядок. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
А ви зареєстрували вже це?
Зареєстроване воно з 20.11.
Неруша просимо вже 2 роки.
Про що ви просите?
Неруш на відео є підтвердження в цій же залі, коли Неруш сказав, він цим займатися не буде, це питання Панчука.
Звичайно, не буду. <laughs> Навіщо воно?
Ну і не займайтеся більше.
Хай займається той, хто вилучав. Я не вилучав. І до нього немає ні жодного відношення.
Дозвольте мене, я хочу сказати слово. Дозвольте, будь ласка, на хвилину.
Будь ласка.
По-перше, я працюю депутатом сільської ради Федосіївка 18 років. Із них 18 років я пробула головою земельної комісії. 15. 3 роки останніх секретарем. Власноручно я не надала жодної ділянки. Всі питання пройшли комісії і були проголосовані на сесії сільської ради. Це колегіальні рішення. Особисто до громадянина я не маю претензій, тому що я його гарно не знаю, яка він людина, погана, гарна. І я не рахую, що ви маєте право мені показувати, що ви мене будете брати в кайданки.
І негайно.
Я вибачаю, да негайно такого не буде.
Негайно. Я розумію, що у вас грошей багато.
Ні, зачекайте. Про вас також ходять історії, як ви їздите в автобусі, як ви людей висаджуєте, які скарги на вас поступають.
Ви на Ну, нічого, нічого. Да-да, нічого, нічого.
Це ваша робота.
Я там уже 3 години працюю, де скарги поступають.
Я вибачаю, це ваша робота. Вас оцінюють люди.
То, що ви плівки вмієте збирати, Галина Петрівна, ми всі знаємо.
У мене моя робота, я оцінюю. Я не оправдуюсь, але я кажу, я на цій посаді нічого поганого не зробила.
Да.
Я вибачаюсь, а оця особа, яка тримає телефон, це людина, яка спонукає всіх до переворотів, до скандалів. І ви б подумали, яким чином люди викривають незрозуміло що. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.
Давай, будь ласка,
Все, все, все.
Все.
Наш регламент, давайте ще одне слово. Да.
Дивіться, там ще було прохання, буде зареєстроване верніше прохання, поки люди підписи збирають. Стосовно перевізника, тому що прибрали декілька часових проміжків з маршруту. Людям треба добиратися якось додому. Ну, вони звернуться пізніше вже з цим проханням. Але, будь ласка, якщо можна, ну, щоб хтось порадив, як на це вплинути швидше, тому що, ну, якось же ж треба з цього.
Ну, без звернення ми ніяк не зможемо вплинути.
Ну, але, будьте, будь ласка, в курсі цієї теж ситуації.
Можна мені запитання звернутися?
Це треба до перевізника.
Ми так не почнемо.
Я казав, що треба починати.
Одну хвилину, я одне питання. Ні. Скажіть, будь ласка, а вилучення земельної ділянки в якому році відбулося?
17 чи 18? Якщо треба, я підніму знову.
Да, це
Не наша каденція.
Все.
Шановні депутати, будь ласка, прошу уваги, приступаємо до порядку денного першого питання про внесення змін до показників бюджету Феодосіївської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідач Світлана Іванівна нам.
Шановні депутати, на виконання рішення п'ятого засідання 33-ї сесії сільської ради від 16 грудня номер 7 про внесення змін до цільової програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів на 24 рік пропонується збільшити дохідну частину бюджету на 2 мільйони 725,6 тисяч гривень за рахунок перевиконання планових показників за січень-листопад поточного року по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування. Збільшити видаткову частину бюджету на загальну суму 2 мільйони 725,6 тисяч гривень і направити кошти для виплати заробітної плати працівникам комунальних підприємств з нарахуваннями на неї, які задіяні на благоустрої населених пунктів. 700 тисяч гривень комунальне підприємство «Феодосіївські муніципальні послуги», 1 мільйон 304,3 тисяч гривень комунальне підприємство «Хотів» і 721,3 тисяч гривень комунальне підприємство «Ходосівське».
Я перепрошую, Світлана, наверное, це таки помилка, тут написано 3 мільйони.
То проект рішення, далі ми опрацьовували на засіданні комісії, комісія за рішення...
Тобто зменшили, да?
Так.
Бо тут я просто дивлюсь пояснення.
Так, в проекті було підготовлено за заявами комунальних підприємств в межах програми прийнятої, але в процесі опрацювання комісією прийнято інше рішення комісії. Було враховано вже під час голосування.
Питання, колеги?
Немає, опрацьовано, ставте на голосування.
Став на голосування дане питання. Бойко.
Я голосую, конфлікт інтересів.
Ворошилов.
За.
Заїкін.
За.
Мандзяк.
За.
Москаленко.
За.
Нерош.
За.
Осадчий.
За.
Самойленко. Токарець.
За.
Хмара. Хоміч.
За.
Цікаленко за. Чубенко.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Феодосіївської сільської територіальної громади Обухівського району Київської області на 25 рік.
Опрацювали програму, опрацювали пропозиції сьогоднішньої комісії бюджетної. Пропонуються наступні суми. Загальна сума фінансування 247 мільйонів 962 тисячі 80 820 гривень, з місцевого бюджету 124 мільйона 556 тисяч 560 гривень і інші джерела
Всім до побачення.
До побачення.
Пробачте, може, щось не так.
123 мільйона 406 тисяч 260 гривень. Всі правки внесені, остаточний варіант за повною підтримки.
Запитання, колеги.
Ми вчора працювали, сьогодні доопрацьовували. Тому
Ставимо на голосування.
Так.
Бойко.
За.
Ворошилов.
За.
Заїкін.
За.
Мандзяк.
За.
Москаленко.
За.
Неруш.
За.
Осадчий.
За.
Самойленко. Токарець. Хмара. Хоміч. Цікаленко за. Чубенко.
За.
13 за. Рішення прийнято. Так, переходимо до третього питання про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД КП Ходосівська.
Займалися, сміття вивозили, зараз буде водопостачання. Все. Ну що ти смієшся?
А то що незаконне водопостачання було, то й сміюся.
Було, а тепер буде законно.
Да, у вас все так.
Я знаю, ми тут поміняли.
Тепер буде законно.
Все, ми вже поміняли. Можна? Значить, дивіться, шановні колеги, дозвольте, значить, надійшов проєкт рішення, так, ми, Володимир Миколайович подивився, ми поглянули, там проєкт рішення аж 7 пунктів, за які, звичайно, ми голосувати всі не маємо права, в зв'язку з тим, що нема доповідача, тому мова буде йти тільки про перший пункт, про зміни в єдиному державному реєстрі щодо змін КВЕД. Потім другий пункт – внести зміни до відомостей, що містять в єдиному державному реєстрі юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань щодо видів економічної і комунальної діяльності підприємства Ходосівська та затвердити адресу: Україна, Київська область, Обухівський район, село Ходосівська, вулиця Панаса Мирна, будинок 2. Далі, внести зміни до відомостей, що містять в єдиному державному реєстрі тільки стосовно видів економічної діяльності. І далі, скажімо, шановні колеги, треба подумати ось тут щодо Того, щоб керівнику комунального підприємства Брюховій Людмилі забезпечити внесення до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань. Ну тут не написано ніде ні про статутний капітал.
Да, от в зв'язку з тим, ви знаєте, я тільки не розумію, ну працювала скільки років комунальне господарство. І якби Людмила Миколаївна вийшла зараз, доповіла, в зв'язку з чим це робляться зміни?
Ну, у нього тиск, розумієте?
Ні, дивіться, ну я так розумію, що на комісії вона доповідала.
Їй погано стало, я
Я її набирав, також вона каже, перенесіть, поки внесіть зміни тільки по кведам, але я...
Ну, кведи можна прийняти, але не перенести.
Дивіться.
Да, види діяльності давайте приймемо і уповноважимо, щоб вона мала право внести зміни в ЄДР.
Я теж згоден, да, і
А скільки вона хоче змінити кведів? Що
Там
Було вивіз сміття, тепер буде водопостачання.
Якщо треба, ми можемо зачитати. Володя, зачитайте оці, будь ласка, кведи. Да.
Кведи зачитати чи
Ну, ось, да.
Так, квед 3600. Забір очищення та постачання води.
Ну, Ні, давайте тоді ставте це один пункт на голосування.
Зачитувати чи ні?
Інше хай і приходить і доповідає.
Про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД.
Да, і
Ставимо на голосування.
Все.
А потім вона підготується.
Да.
Все, да, ставимо на голосування. Шановні колеги, прошу голосувати. Бойко. Ворошилов. Заїкін.
За.
Анзяк.
За.
Москаленко.
За.
Неруш.
За.
Осадчий.
За.
Самойленко.
За.
Токарець. Хмара. Хоміч.
За.
Сікаленко за. Чубенко.
За.
13 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, у нас порядок денний вичерпаний. Пропоную оголошувати, закривати засідання. Пропоную сьоме засідання чергової 33-ї сесії Феодосіївської сільської ради 8-го скликання. Пропоную закрити. І також сесію.
То ви хтось приїхали?
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Героям слава!